Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо складати таблицю множення числа 4, розв'язувати приклади, порівнювати вирази і числа, будувати відрізки і розв'язувати задачі. Але спочатку попрацюємо усно. Допоможіть песику знайти дорогу у країну математики, а для цього обчисліть ланцюжок прикладів. Яке число ви отримали? Виконаємо завдання хвилинки каліграфії, але спочатку не забудьте записати в зошит число класна робота. І відгадайте загадку. Гордовита, ніби зірка, ви вгадали, це четвірка. Пропишіть цю цифру каліграфічно. Чи так ви написали в зошиті? Пригадаємо порядок виконання дій у виразах. Знайдіть в підручнику номер 701, розгляньте, прочитайте кожен вираз, скажіть, яку дію в ньому потрібно виконувати першою, і розв'яжіть вирази. Розглянемо перший. 45 відняти добуток чисел 3 і 9. Пам'ятаємо, якщо у виразі немає дужок, значить дії множення і ділення головніші за віднімання і додавання, і їх виконують першими. Отже, ми спочатку 3 помножимо на 9, а потім від 45 віднімемо те, що отримали. І результат запишемо. Наступний приклад. 56 додати частку чисел 27 і 3. Дужок немає, отже ділення головніше, його робимо першим і до 56 додаємо те, що отримали. Відповідь записуйте. Від 78 відняти добуток чисел 3 і 5 і додати 5. Головнішою є дія множення. Отже, спочатку 3 множимо на 5, від 78 віднімаємо те, що отримали, і додаємо ще 5 і записуємо результат.
І останній приклад. В цьому прикладі в нас вже є дужки. Тому першою ми виконуємо дію в дужках, потім дію ділення і останньою виконуємо дію додавання. Запишіть результат. Поставте відео на паузу і трішки відпочиньте. Зробіть руханку. Працюємо далі. Виконайте завдання номеру 702. Замініть множення додаванням і обчисліть значення виразів. 32 помножити на 2. Отже, 32 додавали двічі, тому перетворюємо 32 плюс 32 і плюс 15 і записуємо відповідь. 15 помножити на 3 і відняти 5. Так, трійка вказує, що 15 додавали тричі, а потім ще відняли 5. Третій і четвертий приклади розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Перетворіть і розв'яжіть. Внизу екрана ви бачите числа. Якщо серед ваших відповідей є такі самі числа, значить ви приклади розв'язали правильно. Номер 703 на сторінці 116. Опрацюйте самостійно. Уважно розгляньте, як з прикладів на додавання створили приклади на множення. Прочитайте таблицю множення числа 4. Спробуйте закрити відповіді лінійкою і назвати їх по пам'яті. Спробуйте закрити приклади лінійкою і, дивлячись на відповідь, відгадати, яким був приклад. І за допомогою таблички розв'яжіть вирази 704. Виконайте ще руханку для пальчиків, для очей, для того, щоб ваше тіло відпочило. І попрацюємо над задачею. Це задача 706 на сторінці 117. Прочитайте її. Одне яблуко коштує 4 гривні. Яка вартість чотирьох таких яблук?
Так, дійсно, ми можемо її розв'язати 4 плюс 4 плюс 4 плюс 4 додаванням, але ж ми другокласники, ми знаємо, що якщо четвірку беруть 4 рази, то треба помножити. Отже, записуємо розв'язання задачі в зошит. Звіртеся, чи правильно ви записали розв'язання задачі. Не забудьте відповідь. 16 гривень коштують 4 такі яблука. Самостійно виконайте номер 707 на сторінці 117. Придумайте свою задачу і запишіть її розв'язання в зошит. Можете також і коротку умову до своєї задачі записати в зошит. Разом розв'яжемо задачу 708. Прочитайте її уважно. Рибалка впіймав 4 щуки, а карасів в 3 рази більше. Скільки всього щук і карасів упіймав рибалка? Скільки було щук? 4. А карасів? Невідомо, у 3 рази більше. Скільки разом щук і карасів упіймав рибалка? Отже, спочатку знайдемо, скільки було карасів. Правильно, для цього ми 4 помножимо на 3. Запишемо, скільки буде. І, виконавши цю дію, ми тепер знаємо, скільки було карасів, а скільки щук. І знаходимо, скільки разом було карасів та щук. Обов'язково записуємо відповідь до задачі. А зараз попрацюйте усно, спробуйте відгадати. Яким був приклад? Які числа зникли? 12 – це 3 помножити на 4. 15 3 помножити на 5. 32. 4 помножити на 8. 20. Так, це був приклад 4 помножити на 5. 16. Це був приклад 4 помножити на 4. 28. 4 помножити на 7 дорівнює 28. А 18? 6 помножити на 3. 36 – це 4 помножити на 9. Ось ми з вами потренувались і згадали табличку множення числа 4 і 3. Молодці, якщо все це вам вдалося зробити самостійно і ви говорили, приклади знаходили раніше, ніж вони з'являлись на екрані. І останнє на сьогодні завдання. Накресліть відрізок у 2 рази довший за дану смужку. Пригадайте алгоритм дій. Перше. Вимірюєте смужку. Друге. Читаємо у 2 рази довший. Записуєте приклад, яким знаходимо довжину другого відрізку. І креслимо відрізок. У вас в зошиті буде написано завдання 705, приклад, яким ви знайдете довжину другого відрізку і накреслений другий відрізок. Наш урок закінчується. Ваше домашнє завдання – це номер 709 і 710 на сторінці 117. Оцініть свою роботу на уроці. Я вам кажу, що ви молодці. Дякую вам за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.